Сьогодні е, пройшла сесія і прийняті багато рішень, всього сімдесят шість рішень прийнято на цій сесії позачерговій. Але е, програми, ті, які підкріплюються фінансово, соціальні програми, це дуже і дуже важливі програми, е, тому що вони торкаються е, людей, які потребують допомоги. Тому, е, да, дійсно, за моєю ініціативою, коли ми розглядали, я розглядав, точніше, разом з нашими соціальними службами, розглядали е, результати діяльності за минулі роки і все-таки, що ми можемо е, допомогти, що ми можемо запропонувати нашим людям, які потребують допомогу. Ми е, внесли пропозиції на розгляд депутатам. Служби за, за моїм дорученням підготували і внесли такі пропозиції по е, додатковим програмам і в тому числі